На цих кадрах 9 конкурсанток учениць закладів професійно-технічної освіти області змагаються у компетенції «Технологія моди». Анастасія Романюк з Луцька викроює сукню ділового стилю за власним ескізом. Каже, за умовами конкурсу змоделювати плаття і зробити викрійки можна було заздалегідь.
Пропрацьовую там кожен день. Думаю над цим, як правильно. Ця професія мені подобається. Я люблю шити одяг.
Наталія Рокицька з Володимира Волинського шиє сукню напівділового стилю з прилягаючим силуетом. Говорить, умовами конкурсу задоволена.
Головне не перемога, а участь, по-перше. А по-друге, це для себе йде цей конкурс, для свого розвитку. Побачила, які є нові машини, які дуже добре шиють.
Конкурсантки шиють вироби на базі одного з луцьких підприємств, яке надало і матеріали, і обладнання, говорить членкиня журі Олена Ткачук. У конкурсі професійної майстерності бере участь Аліна П'явка. Нині учениця робить бантову складку.
5 годин.
Чи достатньо, як думаєте, цього часу?
Достатньо.
Ви вже шили раніше сукню от повністю від початку до кінця?
В училищі був конкурс.
Конкурсантів оцінюють на двох етапах – створенні крою сукні і пошитті, розповідає Олена Ткачук, членкиня журі. З її слів, оцінюють організацію робочого місця, дотримання правил техніки безпеки, якість виконання робіт та інші критерії.
Ми будемо оцінювати ескіз моделі і відповідність ескізу до вибраної тканини. Це немаловажно. Дотримання вимог саме оформлення робочих лекал, технологічна послідовність виробу, волога теплова обробка, в якому вигляді буде проходити, чи правильно діти її виконують.
Усього на Волині 9,5 тисяч учнів закладів профтехосвіти. Конкурс WorldSkills Ukraine відбувається в Україні вшосте, каже начальниця управління освіти області Людмила Плахотна. Вдруге разом з учнями закладів профтехосвіти беруть участь студенти вишів.
Маємо сьогодні і перукарську справу, і роботу по дереву, і роботу по металу, і мехатроніка. Такі конкурси в першу чергу мають на меті виявити таланти, допомогти учням продемонструвати свої вміння.
Зі слів Людмили Плахотної, фінальний етап конкурсу відбудеться навесні 2022 року. Кращі на рівні України будуть змагатися на міжнародному етапі конкурсу. Оксана Євпак, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.